Так, друзі, я вважаю, що це можна вважати початком Christmas влогу, тому що зараз будуть перші покупки. Друзі, якщо ви бачите мене вперше, мене звати Каріна, обов'язково підписуйтесь, тут я розповідаю про своє життя у Відні. Подивіться просто на це, це неймовірна така подушка з котів аристократів. Просто неймовірна, вона така маленька, правда. Ну, не знаю, я думала, вона більша. Ми цього року з Андрієм вирішили не дарувати подарунки з віш-ліста, тому що, коротше, вже не цікаво, коли ти знаєш, що тобі подарують. І ми домовилися, що ми будемо дарувати щось, хто сам що собі придумає. І домовились дарувати також такі невеличкі подарунки, але щоб вони лежали під ялинкою і там їх було дуже багато. Коротше, <laughs> тому я вже перший подарунок купила. Буду розповідати про це, можливо, в кінці, коли ми будемо розпаковувати подарунки. Думаю, буде дуже цікаво. Це моя прям дитяча мрія, щоб ти прокинувся такий і пішов розгортати подарунки там, де їх багато. До речі, тут на Штефанплаці відкрили новий магазин Ліндт. Це дуже смачний шоколад, прям достойний. І треба туди завітати обов'язково. Я бачила, що там є гарячий шоколад або просто топлений шоколад в чашці видають вам. Ну, не видають, ви купуєте. <laughs> Тому класно. Перша Christmas розпаковка. Отакі штани в H&M. Але знаєте, я знову забула зняти цю фігню. Отакі от справи. Подивіться, які просто новорічні. Це раз. Потім у нас йде отака штучка з орехом. Gingerbread. Це аромат для дому. Пахне дуже класно. Я взяла самий маленький розмір, це 100 мл. Чи скільки це? Так, 100 мл. Не знаю. Я не впевнена навіть, що він за весь місяць використається. Там було просто отака байда, здоровий балон, наліпки на подарунки.
Так, стікерочок приклеюєш на подарунок і підписуєш. Тут є ще такі. І король цієї розпаковки — це отакий плед. Просто я його тільки побачила, одразу закохалася і одразу така: покупаю. Він ще такий м'якесенький. Просто топ. Отак от лягти на диван, закутатись і дивитися Гаррі Поттера. <laughs> Звісно. Отака от перша закупка. Далі буде. Так, ну що, друзі, рев'ю на цю пахучку. Вона пахне просто неймовірно. Вона дуже така пахуча і прям дуже найс, дуже затишна. І вона так пахне, що мені дуже захотілося приготувати глінтвейн. <laughs> У мене, до речі, є. Зараз я собі його підігрію. Мої любі друзі, економлю вам гроші, коли ви приїжджаєте у Відень на ярмарки. Зберігаємо оце. Це глінтвейн. Ви йдете в магазин Lidl, не знаю, можливо, є ще в інших магазинах, і купуєте оцю бутилку за 2 з чимось євро. І отримуєте цілий літр глінтвейну. Це такий самий глінтвейн, який ви можете купити на ярмарці, але просто там підігрітий. Підігріваєте це вдома, наливаєте собі в термос і йдете, вайбуєте на ярмарок. Тому що на ярмарку, не знаю, що прайси в цьому році, але коли я там була останній раз, це, мабуть, було 5 євро за 250 мл. Можливо, в цьому році вже буде дорожче. Отак от. До речі, його не треба варити, його потрібно тільки підігріти. Боже, я тільки що мала першу зйомку в сезоні, Christmas зйомку. Сьогодні листопад ще. І знаєте що? Сьогодні ще не так багато людей на ярмарку. Сьогодні середа. Але оце найтуристичніша локація на ратуші. Але люди такі наглі, просто я в шоці. Ми вже відійшли просто в самий закуточок, там, де можна було сфоткатися поряд з іграшками новорічними. І люди просто лізуть, просто прям на тебе. Я в шоці, тому що в Америці такого не було.
Що можна сказати по цінах на ярмарку? Дуже overprice. І от реально якось дуже дорого. Не знаю, скільки коштує глінтвейн, але іграшки мінімум 17 євро. Це ненормально, <laughs> я так вважаю. Це дуже туристичний ярмарок. Тут завжди дуже багато туристів. І я думаю, що місцеві сюди ходять дуже-дуже рідко. Але, ну, ціни просто, просто космос. Тут дуже гарно, але Австрія, що з тобою? Чого ти така дорога?
The whole world is white, there's snow everywhere from the storm last night. Winter is here, blue jays are watching the children's play on this bright and wonderful Christmas day. It's so cold outside, we're staying in here by the fireside. I think I can hear far in the distance how sleigh bells play on this bright and wonderful Christmas.
Я взагалі обожнюю цю всю метушню у торговельних центрах перед Різдвом, коли всі так бігають, шукають подарунки, це так мило і дійсно прикольно. Але цього року я сподіваюся, що всі подарунки будуть готові ще на початку грудня, щоб потім вже спокійно насолоджуватися цією атмосферою і просто, не знаю, кайфувати від Різдва. Тому що завжди, кожного року, я не знаю, тягну до останнього моменту, щоб купити подарунки всім. Цього року буду намагатися інакше все зробити. Сьогодні настав той день, коли ми ставимо ялинку нарешті. Включили собі тут леді Волоцюга, чи як на <laughs> українській. Зараз будемо ставити ялинку. Ось вона.
I am packing my bags, I am leaving. Think I'm going to Paris or Rome. I gotta get out of this god-awful place that I used to call my home. Maybe I'm going to London.
Ну що, <laughs> ми поставили ялинку, але вирішили, що будемо купувати ще одну гірлянду, тому що щось замало сяйва. <laughs> І дивіться, хто у нас тут.
Хедвік. Це іграшка з Universal парку, коли ми були там в Америці. Яка гарна! Вітаю! <laughs> Сьогодні у Відні буде парад крампусів. Крампуси – це отакі от якісь дивні створіння з рогами, там якісь стрьомні, коротше. І я бачила таке вже давно в Інстаграмі, і цього разу все ж таки ми вирішили поїхати. Тому зараз я підігріваю нам глінтвейн, от в такий от термос, і ми поїдемо дивитися цей парад. Я сподіваюся, що нас там не будуть гасити цими, не знаю, палками, чимось ще, тому що там я бачила на відео, що людей справді б'ють. <laughs> Дуже цікава традиція. Ми вже вдома побували на цьому параді крампусів. Взагалі прикольно, але дуже багато людей, всі піхались. Після Америки це дуже-дуже одразу так кидається в очі, що всі піхаються, штовхаються і взагалі не вибачаються. А так оці крампуси, вони доволі такі стрьомні. <laughs> І я почитала, поки ми стояли на параді цьому, що крампуси супроводжують Святого Миколая, і Миколай роздає подарунки, а крампуси крадуть цих дітей, які вели себе погано цілий рік. <laughs> Тому отак от. І взагалі було дуже багато дітей, і вони не бояться цих чортів якихось. <laughs> Але виглядає дуже так прикольно. І я знаю, що... Точніше, я не знаю, я подивилася це в Інстаграмі, в Тіктоці, бачила відоси, що в Австрії, якщо ви їдете туди кудись на захід, у маленькі села якісь, то там цей парад крампусів, він взагалі дуже такий мощний, потужний. Якщо хочете побачити цих крампусів, треба їхати кудись в якесь австрійське село, десь в Тіролі. <laughs> Так, ну а зараз я буду готувати нам вечерю, і ми будемо дивитися гонку Формули 1, тому що ми її пропустили і будемо дивитися в записі. Сьогодні у нас 1 грудня, я вже хочу дозняти цей влог, але не всі посилки до Різдва ще прийшли. Сьогодні має прийти ще посилка з Тему. Я сподіваюся, що вона прийде, ми її розпакуємо і я <laughs> завершу цей влог. Але сьогодні 1 грудня, день, коли треба починати розпаковувати адвент-календарі. І цього року, точніше, не цього року, а взагалі в перший раз в житті у мене є адвент-календар. Андрій мені подарував ось такий адвент-календар. Це набір чаїв різних, біоорганічні чаї. Це магазин у Відні є. Я ще не знаю, де він ще є. Як на мене, це дуже прикольно. І я кажу Андрію, от мені подобається такий, і він запам'ятав. Так, тут в подарунок йшли такі от чайочки. Ми їх будемо куштувати, звісно. Мені дуже подобається чай. Я його буду розпаковувати вже в наступному влозі, який буде присвячений саме святкуванню Різдва. Чи є? Оп. <laughs> Отаке. І тут можна вирізати собі, тут показано, на подарунки приклеїти ці картоночки. Дуже-дуже органічно, <laughs> безвідходне виробництво. Що, посилка з Тему прийшла о 8 вечора. Як вам таке? Розпаковка. Новорічна, різдвяна. Отакий от новорічний коврик. Це не Рудольф, просто олень якийсь. <laughs> Подивіться, який милий. Це я замовила Каю. <laughs> Щоб йому це одіти на голову. Ну, що за класунчик? Опа, це іграшки на ялинку. От такий грибочок. Боже, який він милий і доволі якісний. Зараз просто відпочиває. Отакі от штучки. Ще не придумала, що буду з ними робити. Такі, щось прикрасити. Такий от ранер. Я, до речі, замовляла такий самий, але зелений на день народження. Він був прикольний, але на нього накапало зі свічки, і я його викинула. Шарф для фоток. Отакий червоний, червоно-бордовий. Опа! Чудово! Це пакувальні стрічки для подарунків. Бантики. Пакувальні. Є якась стрічка. Тут багато такого добра. О, <laughs> дивіться, а це іграшки на ялинку.
Отакі от ключики з цього, з Гаррі Поттера. І отакий от крильця. Боже, як це мило. У нас ялинка буде хто в ліс, хто по дрова. Дивіться, це такі паперові іграшки. Отак от буде. Боже, як гарно. Їх тут от стільки. Зніму вже, коли повісимо. Що? А, вони на магнітах. Нормально. Ще стрічки бархатні. Ще пакувальна така штучка для подарунків. Отака штука для пакувального паперу. Подивіться, яка іграшка мила, просто. Ще пакувальна стрічка. О, а це голубки з «Один вдома». Дві штучки. Є стрічка. Просто цілий пакувальний, не знаю, що. Ще одні такі паперові іграшки. Кая міні-тарілка для прогулянок. Давно хотіла замовити, завжди забувала. Ще стрічка, ще стрічка, ще стрічка, ще стрічка, ще стрічка. Боже, у нас тут просто на ціле життя вистачить. Принти. Я заздалегідь купила рамки для цієї краси. Опача. Ще одна картина велика. Отакий він у нас тепер буде Хогвартс Експрес. Взагалі якість дуже така прикольна. Наволочки на подушки. Така теж оксамитова. Merry Christmas 2. Які ялинки, та ви що? Тут такий набір з 4. Вони такі не різдвяні, а просто такі класичні. Такі. Така просто зелененька. Гарна. Без ялинок. На цьому це все. Покажу вам, як я прикрасила потім наш будинок.